Розказую секрети, як виростити ось такі величезні кущі петуній, які рясно забиті квітами і майже не видно листочків. Це досить просто зробити, то не всі ці секрети розказують. Я з вами ними поділюсь без зайвої води. Перше і найголовніше – це сорт петунії. Всього 3 сорти є, які спроможні стати величезними кущами, радувати вас і бути так повністю забитими рясно квітами. Що це за сорти? Перше – Тайдал, друге – Віста, третє – Опера. Лише ці сорти будуть великими. Всі інші, типу Зоряна серія, махрові. Для того, щоб отримати ось такий один кущик, треба 2-3 рослини. Це Віста Bubble Gum. Друге, найголовніше, це стрижка. Коли ви отримали з пошти, купили на базарі свою петунію, перше, що вам треба зробити, це її підстригти. Навіть якщо вам дуже шкода це робити, ви дивитесь, ой, там квіточка, мені шкода, ні, обов'язково стрижете. Це запорука розростання вашої петунії і пишного куща. Коли ви зрізаєте один пагін, на його місці виростає 3-5 нових пагонів, і це дає ось такий вигляд. Обов'язково стрижемо. Я свою петунію, ось це, те, що ви бачите на відео, вже стригла 3 рази. Після стрижки. Також петунія любить, щоб їй зрізали відквітлі квіти, але якщо ви часто її стрижете, необхідності в цьому просто немає. Тому що ви під час стрижки зрізаєте всі квіти, які відквітли. Третє – підживлення. Для того, щоб кущі рясно квітували, їм треба фосфор і калій. Азот потрібен для того, щоб коли ви купили і кущ наріс зелений, ви додаєте азотні добрива. Коли ваш кущ вже достатньо великий, ви додаєте фосфорокалійні добрива, що стимулюють закладення квіток і рясне квітування. Ну і четверте – це об'єм горщика. Ваша петунія ніколи не стане великою, якщо їй тісно в горщику. Тут відкритий ґрунт. Для тайдалів рекомендований об'єм горщика – це 40 літрів і плюс. Краще взагалі відкритий ґрунт. Віста і Опера можуть жити в горщиках поменше, 20 літрів плюс, також дуже себе прекрасно почувають у відкритому ґрунті. Покажу вам приклад, чому важливо мати великий об'єм горщика. Ось це петунія Віста Bubblegum, а це петунія Міні-Віста. Міні-Віста – це означає, що її квіточки будуть просто меншого розміру. Вони плюс-мінус одного віку, але як ви бачите, що тут ось один кущ отакий, а цей маленький. Чому це відбувається? Я вам зараз покажу.
Йому нема куди рости. Це дуже класно, коли продають у підвісному кашпо рослинку, ти думаєш, що ти собі її повісив, і в тебе буде краса. Ну, на жаль, ці горщики, вони всього 3-5 літрів у кожного по-різному. І дати кущ великий вам об'єм не зможе, тому що йому просто тісно. А якщо ви хочете побачити більше секретів про вирощування рослин, підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, посилання в шапці профілю.